Чи є у вас в продажу силікатна цегла? Ні, силікатною цеглою ми не займаємося, тому що в нас для вас є краща пропозиція. Це гіперпресована цегла нашого виробництва. Її основні переваги: марка двісті п'ятдесят одиниць, ідеальна геометрія, вона в два рази тепліша, ніж силікатна цегла. А також, що особисто мені подобається і, можливо, вам сподобається, це те, що в неї кути йдуть скруглені, а в силікатної кострубаті. Мені в кладці вона більше подобається. Нам зробили замовлення на шістсот п'ятдесят штук такої цегли. Це будуть перестінки, тому вони будуть армуватися композитною сіткою. А також замовили суміш, якої в нас раніше не було. Це будівельна суміш виробника Церезіт, уні-, універсальна суміш, яка використовується для кладки цегли та інших будівельних робіт. А для того, щоб замовити такі та інші будівельні матеріали, чекаю тебе за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдеш у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.